Був я в цей момент в школі знаходився, почув вибух. Вийшов на вулицю. Ой, було. Побачив, що розбите вікно в цьому будинку. Пані! Що як ви? В квартирі відбувся вибух, побачив в ньому жінку. Що то у вас відбулося? А? Що то у вас вибух? Ходіть сюди, ходіть сюди! Тут газ! Газ терміново! Терміново, терміново! Вона не могла нічого такого говорити, в неї то, що були опіки, такі видимі опіки на голові і видимі опіки були на руках. Все, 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 без все. Уставьте, уставьте, уставьте. І з іншої квартири також іншу жінку допоміг їй вийти. Пані, ви теж тут! Ходіть сюди, виходьте з хати. Виходьте з хати, бо давайте не ходіть тут. Де вас двері відкривають? Тут відкривається, виходьте на двір. пішли. Перша друга є.